Після нічиєї з Вересом у Рівному кияни жадали помсти. Перенесений матч п'ятого туру У П Л відбувся посеред робочого тижня, але це не завадило відданим фанам прийти підтримати улюблену команду.
За Шахтар вболіваю, я з Динамо.
Ага. А двоє звідки? З Києва?
Я з Києва.
Я з Донецької області.
Я дуже давно не був на стадіоні. На цьому стадіоні взагалі перший раз. А на, да, на футболі дуже давно не був. Оце до війни аж ще був. Я хочу, щоб «Динамо» перемогло.
два нуль має бути. Два м'ячі. Можливо, Рівне якось ще тишком-нишком, можливо, там заб'є один, але «Динамо» це наразі необхідніше, вони за чемпіонство борються, а Верес десь в перехідних матчах да вирвуть свою перемогу. <laughs> Тому, думаю, два нуль, максимум два один на користь «Динамо».
Ага. Угу.
Має красивий футбол сьогодні бути. Мене дід за Верес боліє, так що мене всі варіанти футбола не устраюють.
Ага.
Що ми виграємо, що нічия, що вони виграють. Мене сьогодні якби всі варіанти не, не влаштовують.
Ага. Зрозуміло, за кого боліваєте. Індивідуально є за когось? Гравця якогось?
Ну, за весь «Динамо», але, напевно, за трьох, напевно, назову. Це Бражко, Шапаренко і Ярмоленко, буду болі- вболівати за них.
Очікуємо перемоги, і я думаю, два нуль. Ярмола заб'є обов'язково. Ну і, напевно, Бражко. Хочу, щоб було три нуль або три один.
Угу.
<laughs> Футболка Віктора Циганкова.
Ага, це особисто він подарував чи?
Так, особисто.
Давно?
Так, шістнадцятий рік, начебто. Динамо Лаціо, да.
А як щодо фан-атрибутики? Форма «Динамо», шарфи, м'ячики та й не тільки. Ця фанточка традиційно зустрічає глядачів біля входу на трибуну.
Уже коли перший тайм закінчиться, і всі тоді виходять відпочити, і тоді всі біжать.
Так само, да?
Так, так, так.
Після матчу є- буває?
Е, да, да, після матчу і ми стоїмо до кінця, до завершення, і теж потім активно підходять, купляють щось собі вже на пам'ять або на наступні матчі.
Угу. Що най- найчастіше беруть?
Найчастіше шарфики, звичайно, або м'ячики. Теж дуже активно беруть для дітей, бо зараз в більшості всі з дітками приходять. Так що це одна такий стоп-продаж у нас.
Угу.
<laughs>
Перед початком матчу команди вшанували пам'ять Михайла Фоменка, легендарну постать і для «Динамо», і для усього українського футболу. Нагадаємо, саме під керівництвом Михайла Івановича «Динамо» вперше стало чемпіоном незалежної України. Екс-наставник киян та національної збірної відійшов у вічність двадцять дев'ятого квітня.
На трибунах було чимало прихильників. Там же можна було знайти видатного футболіста киян у минулому Олександра Алієва, а ще дискваліфікованих Тимчика та Шапаренка. Гру пропускав через перебір жовтих і Дячук. Мав час відвідати гру і відомий коментатор Ігор ЦИГАНИК, який поділився своєю думкою щодо завершення сезону.
Це важливіше. Я думаю, що сьогодні «Динамо» мало би взяти три очки, і е, далі воно продовжиться до очного протистояння.
сімдесят сьомий Владислав Шарай, вісімдесят дев'ятий Микола Гайдучик, капітан команди.
Все вирішиться в очному протистоянні. Я люблю, коли в очному протистоянні вирішується доля.
Виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Верес» Олег Шандрук, президент клубу Іван Надєїн.
Тому що там, якщо «Динамо» зможе перемогти, тоді до межі вже загостриться інтрига, і після того «Шахтар» поїде в Дніпро. Якщо ж «Динамо» не зможе виграти, тоді ця інтрига, вона вже насправді, напевне, і помре.
Шановні присутні.
На термометрах показувало двадцять три градуси вище нуля, хоча по відчуттю на сонці були усі тридцять. «Динамо» після чисельних спроб відзначитися у грі нарешті забиває. Робить це Андрій Ярмоленко і прямує святкувати гол до прес-аташе киян Андрія Шахова. Цікавий епізод. Пізніше легенда «Динамо» в післяматчевому інтерв'ю скаже, що вони разом готувалися до матчу з «Вересом». Цей гол став історичним для Ярмоленка, адже видатний футболіст вийшов на чисте четверте місце серед найкращих бомбардирів історії чемпіонатів України. Гол у ворота «Вереса» став для нього сто шостим. Вітаємо, Миколайовичу! В перерві вдалося поспілкуватися із Артемом Мілевським. Йому завжди є що сказати стосовно гри киян.
Настроение было немножко другое, но все равно ребята, я вот недавно был на базе, у ребят прекрасное настроение, и они, вижу, что они будут биться до конца. Конечно, тяжело с таким «Шахтером», который как не теряет очки, сегодня опять выиграли, поэтому, ну, я надеюсь очень, что может все произойти, и «Динамо» догонит «Шахтер». Тем более еще очная игра.
Важлива подія сталася на вісімдесятій хвилині матчу. Матвій Пономаренко забив свій дебютний м'яч за «Динамо». Молодий форвард цього дуже чекав. Переконатися в цьому ви можете в його післяматчевому інтерв'ю.
Чесно, емоції переповнюють. Забити гол за першу команду, можна сказати, була моя мрія. Я її здійснив. Далі більше і будемо продвигатися.
Ну а гол Шепелєва зняв всі питання щодо переможця поєдинку. Плюс три бали в скарбничку і рухаємося далі. Попереду Ковалівський «Колос».
Але найважливішими гістьми матчу стали героїчні військові, які через поранення проходять реабілітацію в українських лікарнях. Будемо сподіватися, ці позитивні емоції від перемоги вони ще довго не забудуть. «Динамо» підтримувало і продовжить підтримувати наших героїв.